Дякую, ваша честь. Ми вважаємо рішення суду першої інстанції, які притягли нашого клієнта іноземця до адміністративної відповідальності за статтею 126, 130, позбавили права керування авто на 5 років 7 місяців і штраф 40 тисяч 800. Вважаємо це рішення суду незаконним. Під час судового розгляду ми подали клопотання щодо закриття провадження у справі, аргументували наші всі позиції і доводи, але, на жаль, суд першої інстанції взагалі не надав жодної оцінки нашому клопотанню і нашим позиціям. Перша підстава, не буду зачитувати, апеляційна скарга на 20 аркушів, навіть більше. Перша. Наш клієнт є громадянином Азербайджану. Він не володіє українською мовою, не навчається в українській школі, не навчався в будь-якому навчальному закладі, не працював десь офіційно, неофіційно. Наш клієнт – це просто людина, яка ростить і барашиків і вівці. Чорні вівці, не чорні, не знаю, але людина займається сільським господарством і якби все. Він спілкування з людьми майже не вчиняє. Зробив барашика, розділив барашика на ринок і якби на цьому його місія якби завершена. Немає комунікації. Володіє вільно він азербайджанською мовою, так сталося, що йому прийшлося в Україну приїхати. Тому те, що він володіє, в Азербайджані є російська мова. От цю собачу мову він трішки розуміє. Ми можемо подивитися відеозапис, там чітко ми бачимо, що жодного слова на українській він, по-перше, не говорить, а по-друге, він, ну, не розумів. Я зараз детально зупинюся те, що йому казали, тому що українська і русский язик дуже суттєво відрізняються. І слово «перекладач», те, що йому сказали, він навіть не знає, що це таке слово, тому що перекладач на русском інакше звучить. З долученням відеозапису це дуже у нас ми все бачимо. Щодо розгляду справи за статтею 130 КУпАП чи 126, на відео ми побачимо, взагалі у нас не відбувався розгляд цієї справи, не роз'яснювались ані права його, ані, ну, просто нічого, не право на захисника, на адвоката, не право на перекладача. Це все у нас чітко зафіксовано, ну, щоб не дивитися 2-3 години, відеозапис 00 годин 1 хвилина. В ході розмови з працівниками поліції не розуміє, що від нього вимагається, не розуміє, яке порушення ним було допущено, не розуміє, які документи він має надати. 0 годин 4 хвилина. Не розуміє, про які процедурні питання працівник поліції ведуть мову. П'ята хвилина. Взагалі не розуміє суть питання, які йому ставляться. Шоста хвилина. Не розуміє, в які значення таких слів, як підвищена жвавість. І, ну, як жвавість по-російськи, йому, може, переклали.